Всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Kia CEED дві тисячі дев'ятнадцятого року на встановлення проставок на передню та на задню вісь. Встановлюємо по тридцять міліметрів. Перед встановленням передня вісь шістдесят сім сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят п'ять з половиною сантиметрів. На цей автомобіль встановлювалось три види двигуна. Перший двигун – це один і чотири сто лошадиних сили. Другий автомобіль також один і чотири, тільки сто сорок лошадиних сили. Та третій двигун це був один і шість, сто двадцять вісім лошадиних сили. Після зняття захисту жабо відкривається вид до верхньої опори та відкручуємо раз гайку, два гайку, три гайку. Для демонтажу передньої стійки знизу потрібно відкрутити кріплення стійки стабілізатора, відкрутити кріплення А Б Есу та відкрутити два болти на кріпленні цапфи передньої. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно відкрутити кріплення рычага в задній цапфі та відкрутити кріплення амортизатору та кріплення в стійки стабілізатора та приспустити задній болт розвальний, щоб рычаг приспустився, щоб можна було достати пружину та встановити її зверху між кузовом та пружиною. Встановлюємо проставки передні тридцять міліметрів в матеріалі поліуретан. В комплекті йдуть подовжені шпильки. Назад встановлюємо під пружину, також в матеріалі поліуретан тридцять міліметрів.
Проставка встановлюється зверху на опору та перепресовуються шпильки на подовженні. Після встановлення проставок передня вісь сімдесят сантиметрів, задня вісь після встановлення шістдесят вісім сантиметрів. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube.